Отже, поговоримо про пенсії. Чому пенсії не буде? Дійсно, от Денис Шмигаль, це наш прем'єр-міністр, він уже заявляв, що через п'ятнадцять років, можливо, пенсії взагалі не буде. Ми зараз поговоримо, розберемо причини, чому це можливо. От зараз кому років сорок або менше, може взагалі пенсії не бути. І це не жарт. Після ефіру я відповім на всі питання. Добре, якщо вам незручно задавати, ви можете писати мені на каналі, я там залишив контакти свої, пишіть мені в особисті, я зачитаю. Отже, почнемо. Солідарна пенсійна система. Це та система, що діє у нас в Україні. Отже, усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто вони не накопичуються. Бо часто люди питають, а де наші гроші? Я проробив чи проробила там сорок років, да? А пенсія копійчана, де мої гроші ділися? Так от, <clears throat> сьогоднішня молодь, яка зістариться і стане пенсіонерами, їх будуть забезпечувати інша молодь, тобто менше покоління. Так це працює. Отже, трошки окунемося в історію пенсійної системи. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році аж вперше запровадили пенсії у Німеччині. Був такий німецький канцлер Отто фон Бісмарк, от саме ввів, він ввів таку систему. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році цей закон про персональні пенсії в С С С Р тоді ще з'явився уже в великих містах. Потім десь ближче до сімдесятих років він уже став більш ширше у різних, у селах також. Далі, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, як ви знаєте, закінчилась Друга світова війна. Багато людей тоді загинуло, багато стало інвалідами. Але, як ви знаєте, можливо, ви чули таке, що з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік, <clears throat> цей рік ще називають як бебі-бум. Тобто тоді дуже була висока народжуваність після війни. Приблизно четверо дітей в сім'ї. І ось ці четверо дітей, так, вони до шістдесят п'ятого року підросли і стали працівниками. І коли появився пенсійний фонд, ці чотири робітника сплачували податки у пенсійний фонд. А пенсійний фонд виплачував уже ці податки одному пенсіонеру. Тобто четверо робітників забезпечували одного пенсіонера. Тому були такі гарні пенсії на той час, і ця система себе добре зарекомендувала.
Візьмемо вже з дві тисячі п'ятого року по наш час. Ось ці чотири робітника, так, вони вже стали пенсіонерами також. Чотири пенсіонера, але їх забезпечує всього один робітник. Тобто, бачите, ситуація вже кардинально помінялася. І це, в принципі, впливає на розмір пенсії. Ось і відповідь, чому пенсії маленькі. Тому що один робітник не спроможний забезпечити чотирьох пенсіонерів. І подивимося ще картину сьогодення, що відбувається сьогодні. По-перше, це низька народжуваність дітей, так? Друге, це високе безробіття. Багато людей виїжджає за кордон, шукають там працю, краще життя. Далі, зарплати в конвертах. Є таке, чули, да? Що платять там з мінімалки податок, а остальне собі в карман. Відповідно, частина податку не попадає у пенсійний фонд. Оформлення мінімалок, те, що я сказав. І приблизно десять мільйонів виїхали з України. І ця статистика ще, в принципі, до війни була. Отже, дефіцит Пенсійного фонду України за дві тисячі двадцять третій рік <clears throat> двісті тридцять мільярдів гривень. Це дуже велика сума. Тобто пенсійний фонд, він уже, по суті, банкрот. І його утримують дотаціями із те, ті гроші, які мали йти на зарплати вчителям, лікарям, там, на дороги, на армію. Ось ці гроші йдуть на виплати пенсіонерам. Отже, що робити? Зараз ми про це поговоримо. У дві тисячі третьому році було запровадження трирівневої пенсійної системи в Україні. Перший рівень – це наша звичайна державна, да, солідарна система. Це ту, що получають сьогоднішні пенсіонери. Другий рівень, який, на жаль, на жаль, його не втілили в життя, але хотіли і планують, це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тобто з працівника знімається податок, і роботодавець сам сплачує цей податок на його персоніфікований рахунок. І працівник уже, коли виходить на пенсію, він може скористатися цим рахунком. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Це саме те, про що я буду далі розказувати. Отже, що потрібно робити, щоб не бути на старості років, не залишитися бідною людиною? Потрібно мати фінансовий план.
Уявіть своє життя от у вигляді такої прямої лінії, да, коли людина народжується і до пенсійного віку. І з народження і до років двадцяти приблизно кожна людина навчається. Ходить в садочок, в школу, університет. Е, далі ми йдемо заробляти вже кошти. Да? Цей вік десь приблизно від двадцяти до шістдесяти п'яти років. Бо зараз піднімають пенсійний вік. І третій період – це, хотілося б сказати, що це відпочинок, але, на жаль, наші пенсіонери не відпочивають, а шукають ще якісь підробітки, бо пенсії дуже маленькі. Отже, якщо взяти фінансову складову, то е, у період навчання у нас своїх коштів не було. За нас платили батьки. Е, вже коли ми почали заробляти гроші, ми пішли на роботу і у нас зростав, е, було фінансове зростання. Ну, в кожного цей рівень був свій, так? Е, якщо людина не підготувалася до третього періоду, так, не відкладала кошти, то її неодмінно чекає фінансове падіння, тому що е, людина перестає ходити на роботу, це або по віку, або по стану здоров'я, так? Перестає ходити і, відповідно, падає десь до рівня пенсії або соціальних виплат. Е, на сьогодні соціальна м, виплата – це допомога, що називається від держави, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. От уявіть, як можна цілий місяць жити за дві тисячі триста шістдесят одну гривню. А таких, на жаль, багато. Е, рівень цін, інфляція – це все призводить до ще більшої бідності, до зубожіння. Я думаю, ви б не хотіли собі такого майбутнього, а хотіли б краще, щоб ваш дохід залишався на такому ж рівні або далі зростав. Що для цього потрібно? Потрібно накопичити собі капітал. Так, це реально, накопичити капітал у нас в Україні. І зараз ми про це поговоримо. Державна пенсія насправді дуже маленька, тому потрібно шукати якісь альтернативні шляхи. А так може виглядати ваше майбутнє, якщо ви подбаєте про свій, про третій період і виглядати як ось ці пенсіонери. Отже, що робити? Потрібно створити е, приватні накопичення. І де їх створити, ми зараз розглянемо. Хочу процитувати вам цитату із Вікіпедії. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто на Заході, щоб ви розуміли, там державні пенсії, вони також маленькі. Вони складають всього двадцять відсотків від пенсії європейців. А основна левова частина саме завдяки довгостроковим договорам страхування.
Отже, перше правило багатства у книжці «Найбагатша людина Вавилону» е, говорить про те, що з кожного доходу потрібно відкладати мінімум десять відсотків. Це звичка багатих людей. Якщо ви так будете робити, ви гарантовано не будете бідним. Е, тут такі от суми вказані, що приблизно в день ви б могли відкладати, наприклад, двадцять гривень в день. Могли б або сто гривень, або п'ятдесят. Ну, в кожного свої можливості. І, в принципі, з такими коштами вже можна накопичувати капітал. Отже, поговоримо про накопичення. Для прикладу, я візьму тридцять тисяч гривень, якщо б ви відкладали раз у рік. Це приблизно вісімдесят гривень в день, дві чашки кави. І якщо б ви відкладали на двадцять п'ять років, скажімо, то ви зможете тоді самі відкласти сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Скажіть, якщо ці кошти відкладати вдома, чи зможете ви їх відкласти? Як кажуть, найбільший ворог нашим заощадженням – це ми самі. Бо понадобиться ремонт зробити, там, машину поремонтувати і все остальне. Буде куди потратити гроші, да? Було б що. Якщо ж це робити не вдома, бо вдома їх елементарно з'їсть інфляція, а робити це у лайфових страхових компаніях міжнародних, які працюють у нас в Україні, то компанія вам нарахує ще на ваші гроші дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Кожного року буде нараховувати. І ще додам, що тут діє складний відсоток. На відміну від банків, тут е, кожного року відсоток накладається на відсоток. Саме завдяки складному відсотку виходить ось така велика сума. Півтора мільйона зверху ще компанія вам дає у вигляді відсотків. І в кінці терміну ви заберете два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це приблизні цифри все. Вже більш індивідуально ми з вами підберемо, зайдемо в калькулятор тарифний, порахуємо, і там все вже до копійки точно калькулятор покаже. Отже, поговоримо тепер про захист. Так як це страхові компанії, то вони ще надають, окрім накопичення, надають ще захисти людині. Це можуть бути захисти по хворобам різним, по травмам, по операціям, по інвалідності. Якщо людина, наприклад, під час дії договору отримала інвалідність ще й третьої групи, то компанія виплачує повністю всю суму, що людина мала б накопичити з відсотками, і плюс далі продовжує вже сама сплачувати за цю людину кошти.
І по смерті також. Якщо, не дай Бог, клієнт помирає, то ці гроші не пропадають. Вони йдуть, ой, зараз нагадаю, як це вони називаються, спадкоємцям. Ці гроші йдуть спадкоємцям. Це зазвичай або діти, або дружина, або чоловік. Отже, поговоримо ще про переваги страхування життя. Перше – це надійність. Чому страхові компанії надійні і вони не можуть збанкрутувати? Тому що по закону України компанії, які при-, прийшли на наш ринок, вони повинні мати не менше сто п'ять відсотків страхового резерву. Що це значить? Якщо всі люди, всі клієнти захочуть одразу забрати всі кошти свої, так, всі свої вкладення, то компанія має сто відсотків все віддати, і в неї ще п'ять відсотків має залишитися. Ну, насправді у компанії набагато більше ці резерви. Це закон так говорить, що потрібно мінімум сто п'ять відсотків. Тому ще не було такого в історії, е, в історії оцих компаній, щоб якась компанія закрилась і, е, ну, кинула своїх людей, да? Кинула своїх клієнтів. Е, далі, ще до надійності відноситься вік компаній. Е, компанії, е, працюють, от є австрійські компанії, з якими ми співпрацюємо, вони працюють більше двохсот років. Уявляєте, більше двохсот років. Тобто ці компанії вже пережили, е, Першу світову війну, Другу світову війну, е, пандемію пережили. У дві тисячі восьмому році, якщо пам'ятаєте, був такий, м, економічний колапс, так, коли ринок, е, рушився в Америці. Це по всьому світу воно пішло. Але компанії вижили, вони продовжили з клієнтами працювати, і жодна компанія не закрилась, і жоден клієнт компанії не постраждав. Е, По дохідності ми вже з вами говорили, що діє тут складний відсоток, ось який дає дуже гарну дохідність, і компанія ділиться цією дохідністю своїми клієнтами. Далі, індексація. Індексація – це ви можете кожного року індексувати свої вкладення. Е, Тобто, щоб ваші кошти за двадцять п'ять років не знецінились. Е, Це йде як інструмент боротьби з інфляцією. Перший інструмент – це дохідність, так, складний відсоток. Другий інструмент – це індексація. І ті кошти, що сьогодні вони варті, вони будуть, е, вартувати так само і через двадцять п'ять років. Далі, про захист ми теж з вами поговорили і ще додатково податкову пільгу розглянемо. Податкова пільга – це надається, е, компанія надають, надають своїм клієнтам, якщо ви працюєте офіційно, так, на роботі, то ви можете кожного року повертати вісімнадцять відсотків від, е, суми накопичень, від свого полісу.
Це теж рахую непогано. Отже, що для цього потрібно? Друзі, розбирайтеся в цій темі. Я хотів, ну, я надію, що доніс вам сьогодні ідею полісу, да, ідею страхування життя, що потрібно не надіятись тільки на державу, да, а потрібно трошки самим подбати за себе. Долучайтесь в нашу команду. Тут ви бачите на фото команду. Це ми зустрічаємось на семінарах. У нас раз в місяць проходять безкоштовні навчання, де ми всі з'їжджаємось, знайомимось, там подарунки, все. Ну і відповідно теж навчаємось.